Ну що, стала трішки біля ЦНАПу майже. Далеченько, нічого. Треба пішком трішки ходити, тому що зовсім відвикла пішкадраном ходити. Доща ж нема, нема. Значить, можна йти пішком. Ну, люди всі одягнені, таке враження, що сьогодні 21 число, неначе осінь пізня. Блін, показує батарея 15%. <laughs> Ну, ти розумієш, голодному то як хоче, знаєш, чи сорочка коротка, чи срать не хочеться, так у мене. Пам'ять очистила, так батареї 15%. Ні, в машині там шнурок є зарядний, але ж ми йдемо на базар, так все, економлю, економлю батарею. Я зараз зайду до Іруськи. Вона мені на 5 минут хвилин включить, будь на зв'язку, і трішки підзарядиться. То я боюсь, що не вистачить навіть розсаду показати. Ходімте. Ну, бач, як добре, коли є палочка, виручалочка. Привіт, бачите, зустрічає який друг. О, здрасте, Іруськи нема, ну нічого, є її сестричка. Ірочки нема, ну її сестричка зарядила. От заходьте в цей магазин, прямо напроти цього входу. Такі гарні молоді люди. А ось акація вам вживу, дивіться. Щось вона якась така, як... А, то вона тільки відкривається. Боже, яка краса, як пахне вона. Так, все. Бережу. Так, капуста 50, клубника 230, помідори 135. Ой, слава Богу, закритий цей <laughs> ларьок, що не треба сюди заходити. Так, мені треба купити. Ой, як полуниця пахне. 230. Редис свіжак, не знаю почем. Кабачок 80. Помідори. Казала Лариса, рожеві дуже смачні помідори. Да, ось бачите, 150.
Є калинівські.
Бачите?
Можемо дати покуштувати.
Ні, дякую, дякую. І бачите, що навіть можуть дати покуштувати, і середина, бачите, яка не зелена, гарна. Навіть огірки малосольні. Ось лавка така, що тут продається вся екзотика, абрикоси, сливи, бебі-банани, полуниця, сливка, картопля 150 молода, помідори, дивіться, які рожеві. Ой. Красиві, правда? Жовті красиві. Так, ходімте. Ого, <laughs> дивіться, скільки зелені. А ось радиска домашня. Це таку я садила, виросла друга. О, спаржа красива, дивіться, яка. А ківі. Абрикос. Ой, тут так полуниця пахне. Навіть кавунчики вже є. Часник, картопля, огірочки. Пахне, дуже пахне полуниця. Ось красота.
Ось ці квіти, що в мене, що я купила, вона в мене пропала. 100 гривень. А це якимись колокольчиками, це по-другому. Жоржини, пітуня. Пітуня 20 гривень. Ну, це, мабуть, не ампельна, звичайна, я думаю. Часник молодий. Редиска 50, 90. Ну, це все привозне. Давайте, ой, давайте ось сюди підемо. Давайте підемо сюди. Ось те, що я повикидала, кущі, дивіться. 150 гортензія. Петушки в мене такі. А дивіться, які петунії. Боже, яка краса. Ну, горшки тут не на 6 літрів, горшок десь літра на 3, нормально вистачає. Гібіскуси великі, ну, у мене такі є. Калачики, ну, вони, як вони називаються, виноград, розсада. Ну, тут оце продаються квіти. 50, а перець високий. А скільки перець коштує?
80.
А сині? 80, бачите, так що ми в цьому році гарні виростили. Ну, просто я сама винувата, що вони змерзли. Називається Мерседес. Не Мерседес, а Мерседес перець. Високий, дуже високий. Ну, йдемте далі. Не, ну це краса. Подивіться, яка краса. Скільки воно, інтересно, коштує така корзина? Дуже гарно. А це, мабуть, різновид такий з петунії, прямо таке густе. І там взагалі. Тут, знаєте, що погано? Тут нема чим, тут повітря не вистачає, воно закрите, тут дихати важко. Жоржини. Яка трава красива, да? Пиріжками тут дуже воня. Піончики які. А й на голову капнуло. Ну, і риси в нас є, полуниця продається. Ну, полуниця трошки. Ой, давайте понюхаємо. А, пахне. Ожина. Дивіться, яка краса. Ну, я не знаю, це ж горшок не на 6 літрів. І диви, які кущари ростуть. Здорові. 50 гривень ось написано. Це, мабуть, ампільне. Та я не знаю, я садила, лучше купити вже готову, таку, щоб вона була. Ця 20, ось собачки. У нас колись такі росли собачки. Артем, давай купимо собачку. Ось диви, яке гарне. Гарна, правда? І це таке гарне, таке яскраве, дрібнесеньке таке. Ну, це звичайно. А ось, ой-ой-ой-ой-ой. Яка краса. Просто краса.
А скільки такий кущ коштує?
100 гривень.
100 гривень.
Кучерява є,
100 гривень. А я їх повикидала, бо вони всі в мене посохли. Полуниця вже, дивіться, з якими вусами. Ну, я не знаю, мені кажеться, що полуницю вже пізно садить. Вейгела ось рожева. Перець богатир. Ось, між прочим, перець невеликий. По чому перець ваш? 70 гривень. Ну, той високий, він теж не показатель. Оце такий середній.
Може, що та глазу кинеться. Или що у вас там пропало?
Ні, я ще пройду, дякую вам за. Ну, то високе. Ось гарний колір. Дивіться, який.
А оцей ось у мене.
У мене такий є.
Ну, а цей жовто-блакитний, мало що він три етажа цвіте.
Красиво.
І він ранній, він вже
Вони в цьому році так попадали, бідні. Ото.
Ні, не за цього, що попадав. В цьому році по пів куща не цвіте.
А, да? Ну може. А я думала, що тільки в мене таке.
І вас теж, так?
А за двором там хорошо по цілину падають, вітер.
То не за цього, вони їх ото чи підмерзли, може, чи що.
Навірно, навірно.
Що по пів куща не цвіте є.
Угу.
А отакі у вас є? Це невисокий ранній.
Ні, в мене є такі, в мене білі такі, я вже всі накупила, все, пішла. Я дала слово, що не купляю. А ось єгипетські друзі, бачите, які красиві. Вони в нас ростуть, вже не так вони називаються. Ну, Єгипет повністю цвіте ними. Боже, дивіться, які кольори, йо-моє. А ось оце що мені Наташа прислала. Я не знаю назви, не скажу. Ось сальвія. Сальвію я знаю. Це сальвія. Фу, тут, чесно, нема повітря. Я не знаю, тут продавці стоять. Фу, тут дихати нема чим. А ось дивіться, яке.
В каждой упаковочке 12 штук.
А що це він продає? А, помідори.
По полтинничку добирайте, девушка.
Помідор. 50 гривень, але вже розсаджені. Ось моя любов. Диви, яка краса.
Настаиваем до утра.
Просто краса, диви. Красиві, правда? Угу. Астра. Мічурінець ранній, синь, це мені не потрібно. А ну що за перець? Круглий, мабуть, да? А, колобок. Ну, колобок я не хочу. А тут уже пішла розсада. Перець теж ось колобок. Чи це ні? А, да, колобок. Перець. Зовсім малесенький. Ну, розсада. Я вам скажу, що казати, що дорого, ні. Люди з ним. Як пройти?
Мілкий отакий тільки чилі, ну він більше в горшок садять, мілкий.
Люди з ним возяться. А ось базилік розсаджуйте, будь ласка, і у вас вже буде готовий. Будемо чекати, поки виросте, да? А по чому той перець, що ви розсаджуєте? А що то за перець? Білозерка.
Тут так пахне помідором, просто подихать постать. А дивіться, люди купують, стоїть прямо черга є, в кого стоїть черга, в кого не стоїть. Ось полосаті, сині. Колобок. Щось багато колобка всього, бачите? Афродіта оранжевий. Ну, я не знаю, розсадочка така, звісно. Ось гіркий. Перця саме. Ну, не дуже мені до гіркий перець, помідор. А що таке Молдова? У вас є бумажка?
Оце наподобіє оцього, отакого він.
Ага. А скільки коштує десяток?
Ось, оце, отакий він буде. Оце отакий.
Мясистий, да?
Да, м'ясо.
А скільки коштує десяток?
80 гривень.
А що дорого так?
Що?
Що так дорого?
Ну, не знаю що.
Ні, я не за те, що я знаю, що робота. Просто 50, 70, 80 ще не питала, не було.
Ну, я ж не знаю.
Ну так, хазяй.
Я з самого ранку все 80, а і це, да, і це, і це, і це.
А і мене в цьому году хороше, ну померзло, посадила і померзло.
Я ж за погоду не відповідаю.
Так, це мені треба, скільки мені треба? Навірно, 5 штук ви мені дасте, да?
Та без питань.
Без питань давайте, будь ласка. Дякую.
Їм немає резона їхати.
Я поняла. Короче, високий, як я бачила, але я купила в цього дяденьки. <laughs> Все, до свидання.
Так, а ви ж їх може, візьмете з собою.
Ой, та навіщо? Я домой прийду, немає.
А кабачки у вас есть?
Немає, вон кабачки, отут десь.
Дякую. До побачення. Бачиш?
Да, вон там кабачки десь є.
А ось дивіться, які огірки вже просяться в землю, вже треба обривати листя. Бачите, що робиться? Які огірки? Оце огірки.
Ось, ось, ось вона.
А ось кабачки, диви.
Мне нужно два кабачка.
Ну, я куплю, я семечки посажу та виросте, нічого. Так, далі не йдемо. Ось який красивий перець. Ну, вже купили, пішли. Не поспішайте, треба пройти весь базар, а тоді купувати. Ось дивись, який червоний великан, дуже гарнючий. Ну, нічого. Так, капуста в нас не росте, тому ходімте без капусти. А скільки капуста коштує, жіночка?
Поштучно чи на вес?
Кілограм, ну ви ж кіло.
50 гривень кілограм, вся переважена, 30 гривень головка, 35 кілограмова. Добирайте. Свіжайше ранком зрізана. До розсади. Можу переважити при вас.
Я думаю, що ви брехати не будете. Який вам сенс?
А сенс мені брехати?
Правильно, давайте.
Яка на вас дивиться, так от і умничка.
Давайте мені дві.
От я ще раз гляну, що тут написано у мене.
А то одну розріжеш, давайте.
Оця була точно 30, а ну, це 30.
А ця скільки у вас? Зараз, мої хороші, я да, розсаду поки закінчила. 8 на 5, 40.
70 гривень, да? Зараз даю.
70, оце вам.
Угу. Купила я капусту.
2 гектара, мабуть.
І жіночка, бачиш, забрала сразу.
Ні, у мене в цьому році дуже мало, всього-навсього 700 штук посаджено.
Дякую.
А перчик?
Мій.
Ну,
Все, все, дякую вам велике. До побачення.
і вам дякую, дівчаточка.
Бачите, все.
Кушайте, смакуйте.
Все, купили піщанську капусту. 50 гривень кілограм. Нормальна ціна. Як тут пахне помідорами, я вам не можу передати. Дивіться, Єсенія, червоні, середні. Так, все, ходімте, більше мені нічого не треба. Я сказала, що більше нічого не купую, значить нічого не купую. Все, виходимо, мої любі. Виходимо. Ось фірма МВ, можете купити, якщо вам потрібно. Дуже гарна. Дорога, але вона дуже гарна. Все, більше я нічого не люблю купляти тут на базарі. Я б купила, знаєте що, олії домашньої в мене вже немає. Але я куплю глобинську в бутилки. А ось дивіться, яка краса, хто любить фіалки. Які фіалки.
Якщо грам на літр, то з кожним по літру.
Гля. Яка краса, подиви. Це хто любить фіалки, боже, яка краса. Це тут, а це дітьонишки, бачите, маленькі дітьонишки, боже, красота. Ну, я не по фіалкам, я в цих фіалках. Тут прямо черга стоїть, не знаю, мабуть, даром віддаю чи що. Дебарау.
Заберіть капусту пізня.
Ось теж, бачите, це свій кріп. Я дякую у нас.
Ні, я кажу за капусту.
Ні, капусту не сажу, спасибо. А що вона така кучерява? Що це за капуста?
Он та жінка в зеленому, що воно тут декоративне, мабуть.
Я не знаю, декоративна, наверное.
А, все, я зрозуміла. Санька, помідори, манька, гладіолуси красиві. Та, коротше, все, що хочеш. І що не хочеш, теж йдемте, бо в мене аж голова вже закрутилася, чесно. Фух. Я зараз тут безсознательно впаду. Тут нема кисня зовсім. Диви, яка краса. Чорнобривці. Ого, помідоряки, гля. Чері золотий. Чайка. Чері рожеві. Грушоподібні. Ой, диви, які гарні. Як у нас прямо біля гаража, отам, знаєш. Квітнуть. Розсада вже теж переростає дуже, бо холодно було довго, люди не садили. Вибачте, що так швидко, але я вже просто лілії, дивіться, яке повітря не вистачає, а виногради, подивіться, які тут. Ой, отут роботи, це взагалі. Щоб такий виноград виростити, треба пахати. Ось хтось втратив совість, кинув на пол.
Так, знаєте, що я хочу купити тут? Ні, вправо не йди, Алла, ну не йди вправо, ну не треба йти вправо. Чого ти йдеш вправо? Тобі вліво йти, а я йду вправо. Йоханий бабай. О, тут якісь зробили. Вітька, диви, яка риба продається. Ти бачиш, такого не було тут, а це зараз з'явилося. Ну, чого ти вправо пішла? Ну, редиска 60 маленька. А така. А, я хотіла подивитися, де тут люди продають, що з села. Ну, їх зараз вже немає взагалі. Зараз вже все одні перекупи. Щоб
Один чи два?
один.
Чай, кофе, кофе и чай. Да.
Одні перекупи. Ви скажете, чи я дивлюся ету клубніку, мені навіть не хочеться її, чесно. Боже, дивіться, які гортензії, бешені. Ах, рододендрон, бачите, це те теж росте в Єгипті, Туреччина. Яка краса. Яка краса. Аллочка, візьми себе в руки і чеши відселя. Ходімте, привітаємося з тою жіночкою, що ось троянди, вже, бачите, квітнуть. Магнолія. Яка краса. Просто краса. Фу, тут так пиріжками воняє.
Біляшики, пиріжечки.
Ось тут насіння жіночка продає, в неї воно, ну, просто шикардосне. Доброго дня вам! Прийшла привітатися з вами. Так давно вас не бачила.
Це один сорт или якась смесь?
От я в неї зараз куплю семечек кабачка. Он диви, бачу, в неї є, диви.
Так.
100 фунтівка якийсь.
То кормові.
А солодкі?
Солодкі, може, голландські тільки.
Це ота грушка, ота арабатський.
То грушка, так.
А вона велика чи мала?
Маленька грушка — це сібель.
А скільки там ото стоїть, та пакет?
5 штучок 25 гривень.
Це, мабуть, щось голландське, да, семена?
25. Так, да.
Ото я, мабуть, візьму 5 штучок цих хватить.
Будь ласочка. Ну, вони ж невеличкі грушки, але невеличкі.
Да. Та на же ж ви ж знаєте, що да.
Знаю, <laughs> догадуюсь.
Мама понасаджувала, воно все не годиться. Зараз я розчитаюсь, бо я прийшла за одним.
Які у вас, щоб хороші і щоб
Вона отут знаходиться, тільки заходиш ось.
На закваску люблю дарунок.
І оце вона. В неї дійсно все насіння дуже-дуже гарне. Що вона мені давала, то
25 гривень ложка. Ой, 30 гривень ложка.
дуже гарне. Я тікаю від цієї жіночки добре, бо вона мені вже всунула прямо за подарунок огірки Фенікс оце.
Ні, немає.
Каже, будуть рости до морозів. До морозів. Я купила то пакет, ну, краще є.
Тільки обична.
Так, бажаю вам гарної роботи, до побачення і здоров'я, до побачення. Бачите, не стоїть очередь. Тож вона дійсно, вона вже годами тут торгує. Мені приємно було з нею привітатися, піти.
А мені треба. А вибивалки нема? Дякую. Бачите, зараз вспомнила. Фух, вже пить хочеться. Так, ну що, я не пішла, давайте повернемо, я гляну. Мені здається, та тут нема нікого. Нема. Бабочки редиску вже продали зрання. Дуже довго я спала. Ну, красоту ви побачили. Полуниця пахне на весь базар. Дуже ароматна, понюхайте. Пахне на весь базар. Ходімте. Я помідори будем. Це якби Саша був, я б купила. А так, я помідори не люблю. Мені краще то капусточка, огірочок куплю, та я в магазині куплю огірок. Капуста теж 50 гривень тут, але я взяла дійсно домашню, що тільки зрізали. Кабачок 100, редиска 60, маленька 50. Огірочки, дивіться, які красиві, 110, 95. Інжир. Сама дешева полуниця 220 гривень.
Это наша местная печеная.
220. Вон цибуля, дивіться, яка можна посадити і виросте.
Червону і оранжеву?
А тут і ковбаса, і риба, все разом. Квасоля, чорнослів. 50 гривень кругом, бачите? Фу, так пече. А скільки домашня олія коштує, зараз спрошу. А цибуля, диви, яка красуня цибуля.
Ого, шикарний, по 15, дуже смачно.
Київська запашна 51 гривна. Оце, мабуть, візьму я, і мені хватить її.
Мама, то що
Горіхова є, дивіться. Тут на розлів продають 66 гривень. Може, вона лучше та, що зараз я беру. Оці частні, може, не так трошки роблять, як ото не бензином.
Ага, два.
Ось бачиш, макуха. Ну, з неї запаха немає зовсім. Навіть уже продають приправи. Так, я отак буду ставити, ставити, поки я десь забуду свої оці покупки. Зараз куплю пляшечку. Дайте мені, будь ласка, оту за 51. Це ж пахучка. Чи можете налити?
Налью.
А ну, а можна?
Ні, оту беріть.
Там гарна пара.
Хороша, да, вона? Бо мені тільки для салата. А скажіть, будь ласка, чи ви технології не знаєте, як олію роблять? Отжимом чи хім? Да? Бо я оце купляю оце олію, ну що в магазині, ну це невозможно. Отака пена.
Ось дивіться, у нас є макуха, це залишки від шнеку.
Я ж знаю, да.
Залишки від шнеку. Тобто ми його а це дроблять.
А чого це пиль? Це перебив?
Так, зараз розрахуюся. Ви знаєте, приходьте сюди. Тут така приємна, де є лавка, вони отут стоять напроти гарді. Тут така гарна продавчиня. І сьогодні у них скидка, тобто мені 2 гривні, я нічого не просила, мені дали 2 гривні скидки. Так що продавчиня каже, що в них в середу і в п'ятницю скидки. Так що приходьте. Дякую вам, до побачення. До побачення. Ну що, пішли. Бо в мене є і сумка, але я несу все в руках. Зараз телефон заховаю. Чи в мене там ключі з кармана хоч не витягли ззаді. На базарі, чесно кажучи, я хожу, в мене сумка повинна на шиї висіти, а я оце йду з вами ля-ля та поля. Красива редиска, дивіться, яка гарна. Ходімте вже. Тут таки не відкрили, слава Богу. Шалочка не пішла. Коротше, капуста 50 гривень. 130 молода картошка, 230-220 полуниця. Ну, помідори ви теж бачили, 150 хороші. І пішли. Так, щось мені мама казала купити, але я вже забула, що. Надо йти на базар із списком. Так, з базару виходимо, економлю заряд батареї, можливо, десь ще щось покажу. Ну що, телефон уже зовсім сідає. Забрала я манюсіньку, манюсіньку бандеролечку, диви, яку малесеньку. Тут кран і рукавиці такі Дімі замовляла, щоб, бо руки такі, потріскане все. Кажу, треба такі рукавички купити. Та мені незручно. Кажу, ну да, як мама не купить, то ніхто не купить. Так що в мене сьогодні маленька. І знаєте, знову проїхала, спішила, поспішала, що треба перці садити. І забула. То трішки повернулася, але трішки-трішки, зовсім трішки. Зараз додому їдемо.